Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю в себе ти. Магія щасливих моментів.
Магія казкового дійства знову заполонила залу міського будинку культури. Бо ж напередодні Нового року чи не всі прилуцькі дітлахи відвідали святкову захоплюючу виставу від талановитих акторів.
Вони знову про мене забули, усі забули. Ніхто ніколи не запрошує мене в гості, ніхто не хоче зі мною дружити.
Ей, ти!
Це ви мені?
Тобі, тобі, ти хто?
Моє ім'я Румпельштільцхен.
Румпель хто?
<laughs> Румпель-пумпель, той того як його, Румпель-шмумпель.
Румпельштільцхен. Кожна освічена особа знає знаменитого Румпеля Штільцхена. Дехто, правда, мене називає старим і злісним карликом. Та який же я старий, мені щойно виповнилося триста років.
Як врятувати новорічно-різдвяну вечірку? Саме так охрестили святкове дійство, у якому беруть участь чи не всі творчі колективи міського будинку культури. Тут і камертончик, і апломб, а також актори театрів «Рампа» та «Фарс». За сценарієм головні герої мають врятувати новорічно-різдвяну вечірку, бо ж негативна головна героїня Блондела стала на заваді проведення свята. Проте улюблені мультяшні герої дітлахів Леді Баг та Суперкіт, а ще феї, ельфи та принцеси змогли врятувати ситуацію. Не останню роль у порятунку відіграв і колоритний Раджа Амар, якого зіграв талановитий Анатолій Кизим. Саме він, продюсер Болівуду, заінтригував та відволік Блонделу від поганих витівок.
Навіть у своєму квітучому саду я не зустрічав такої.
Це мені не сниться.
Ну, звичайно, ні! Звичайно, ні! О!
Не виставою єдиною. У перервах між захоплюючим дійством для дітей підготували ігри і цікаві розваги з казковими героями.
Замри. Рухайся. Замри.
У результаті добро таки перемагає зло, і на святі з'являється Санта, аби запросити присутніх на свою казкову вечірку.
Різдвяну вечірку врятовано!
Різдвяну вечірку врятовано.
Тепер всі казкові герої неодмінно зможуть повернутися на вечірку Санти.
Хо-хо-хо! Вітаю всіх! Я не запізнився.
От і добре, я дуже радий бачити вас на новорічно-різдвяній вечірці. Щастя безмежного в році новому, миру і радості вашому дому. Хай вам майбутнє дарує надію, і хай збуваються всі ваші мрії.
Новорічна вистава припала малечі до душі, бо ж вона була не лише цікавою, але і дуже-дуже повчальною.
Я думаю, такі свято треба робити під час війни, тому що вони піднімають дух. Сподобалося, в принципі, весела, хороша вистава.
Ми сьогодні були на чудовій виставі і спостерігали за всіма такими пригодами, які траплялися з героями. Звичайно, як завжди, були злі герої, які хотіли зіпсувати свято, але вдалося чарівникам його повернути і зробити все для того, щоб свято таки відбулося. І кожен із дітей отримав подаруночок під ялиночку.
Шановні дітки, ми вітаємо вас з новорічно-різдвяними святами і сподіваємось, що протягом цілого року ви були слухняними і чемними дітками, а Санта під ялиночку обов'язково принесе кожному подарунок. До нових зустрічей!